То люди звертаються, коли вони е, потрапляють на нове місце, звертаються до мене з порадою, наприклад, як правильно скласти резюме, до кого краще з роботодавців звернутися, тобто якісь практичні поради з, із того, як вести співбесіду. То такого плану. Хтось хоче перенавчання, тоді ми рекомендуємо, де це можна зробити і яким чином. Ми е, спілкуємось е, із центрами зайнятості, в тому числі е, з Одеським центром зайнятості і також з Маріупольським центром зайнятості, вони працюють онлайн. Тобто у нас взаємодія, і я надаю контакти тим, хто ними цікавиться. Тут багато залежить від того, яку саме роботу шукають люди. Якщо, наприклад, людина має, ну, багатий досвід, то, звичайно, там є про що розповісти, але, ну, рекомендуємо спочатку з останнього місця роботи, звичайно. Обов'язково треба вказувати освіту, можливо, якісь свої хобі, вони також можуть, ну, привернути увагу потенційного роботодавця. А якщо студенти або які вперше шукають роботу, ну, там краще, звичайно, робити наголос на своїх загальних якихось навичках та, ну, тим, чим цікавиться людина. Звичайно, перше, що побачить роботодавець, це резюме. Ми про це вже розмовляли. Багато залежить від того, який має вигляд. Ну, це елементарно, тобто який має вигляд людина. Тобто привітний вигляд, охайний, привабливий, ну, просто зовні. Посмішка, охайна, ну, охайний одяг. Ну, звичайно, грамотна мова. Це перше, на що звертають увагу роботодавці. Обов'язково треба ставити питання, тобто не просто приходити як на екзамен, а, ну, мати в собі якусь впевненість е- і, ну, мати сміливість е- задати якісь питання стосовно рівня заробітної плати, чи можна розраховувати на зворотній зв'язок з роботодавцем, який термін можна чекати на відповідь. І обов'язково, якщо буде негативна відповідь, то, ну, бажано все ж таки цікавитись, з якої причини, ну, щоб надалі цих помилок вже не припускатись. Дуже користується попитом, наприклад, оператор один ес. Тобто це і для економістів, і для бухгалтерів, тих, що вже мають такий фах, і цього в них не вистачає. Вони, ну, залюбки навчаються на цьому курсі. Також дуже користуються попитом такі практичні професії, як то перукар, масажист, манікюр. Пройти курси можна. Ну, звичайно, треба звертатися до мене, я порекомендую. Нам дуже допомагає наш міжнародний спонсор, надається грант, фінансова допомога, ю ес ей ай ді, така гуманітарна міжнародна організація. І ми за допомогою цієї організації організовуємо навчання. Ну, от зараз троє дівчат у нас навчаються на курсах оператор один ес, і вони у травні вже закінчують і отримують сертифікати. Взагалі, з початку того, як відкрився центр, люди, скільки в нас зареєстровано, це біля двох тисяч. Так? Не всі, звичайно, висловили таку потребу в працевлаштуванні. Десь біля двохсот, будемо так казати, сто дев'яносто шість людей вони виявили потребу в працевлаштуванні. На момент, перше, на момент тридцять першого березня працевлаштовано сімдесят вісім людей. Ну, навчаються зараз три особи.